Рівень корупції на Чернігівщині не такий великий, як про нього думають громадяни. Про це говорять у суді. Голова апеляційного суду Чернігівської області переконаний, регіон іде на поправку від таких ганебних хвороб, як хабарництво та зловживання владою чиновниками різних категорій. Щоправда, швидкими темпами поправка не дається. Лише на три кримінальні справи менше у минулому році завели проти посадовців, ласих до легкої наживи. Але все було би гаразд, якби не чергові зміни в законодавстві. Вони неначе й спонукають на війну з корупцією, але зовсім не проти тих, кого треба, твердить головний служитель Феміди Чернігівщини.
Старый закон – это был закон борьбы с председателями, то есть секретарями сельских советов. А сейчас мы опустились еще ниже, люди добрые. За 20 гривен, за 20 гривен мы составляем административный протокол. Так расходы государственные на это выходит 10-15 раз больше. Ну, так задаем вопрос, есть ли смысл бороться с этими 20 гривнями?
Гучні кримінальні справи по хабарництву проти місцевих посадовців не слід списувати з рахунків, говорить суддя. Нечисті на руку чиновники отримують належне по закону. Претензії прокуратури щодо необ'єктивності суддів керівник вважає несправедливими.
На день прокуратуры была пресс-конференция зампрокурора, когда он заявил, что знаете, какие у нас суды, и я выскажу свое мнение, что любой чиновник и любой гражданин, уважающий свое государство, должен высказаться в адрес суда, значит, с учетом защиты интересов всего правосудия. Что касается Стаха, что касается Нежинского мера, я вам никаких комментариев не буду давать по следующим основаниям. Во-первых, и самое главное, эти дела находятся на рассмотрении, и комментировать их неэтично, потому что суд не сказал свое мнение. И вообще считаю, что решение суда никто не имеет права комментировать, кроме как вышестоящий суд в рамках пересмотра, процессуального пересмотра.
Тож злодіям тюрми, ну а судових помилок в рази поменшає. Після ухвалення нових законів судді самі ходитимуть по лезу гострого меча Феміди. Український суд невдовзі отримає шанс стати найгуманнішим судом у світі. І сказане це зовсім не заради красного слівця. Садіг Тагієв переконує, незабаром законотворці мають ухвалити судову реформу, внаслідок чого кількість виправдувальних вироків у державі зросте з 0,01% до 20-30%. Репресивна модель правочину відживає останні дні, переконаний суддя.
Сколько у нас было случаев, когда незаконно человек отбывал наказание? Собрали там материалы, прислали сюда, а судья тоже попался, авось какой, махнул рукой, поверил тем вот этим красивым записанным Протоколам, подписям, порой подделанным, и поверил и вынес приговор. Сейчас такого не будет. Я думаю, мировоззрение изменится.
Після вступу в силу реформи судочинства кожен громадянин матиме змогу прослідкувати за об'єктивністю вердиктів. Люди ходитимуть до суду немов до бібліотеки, де на вимогу їм видаватимуть відеозйомку усіх відкритих процесів для ознайомлення. На впровадження відповідних змін в системі правосуддя служителі сподіваються до початку наступного року.